Ай, стріляє, стріляє, ще й больно, двоє! Капець! Оце то прийомчик в новому. Ти хто? Ти хто? Здорово, здорово, здорово. Просто вони такі стрьомні, капець. Тут житель пішов в новий світ. Ти розумієш, що тобі тут загрожує? Подивись, тут ти, ти бачиш їх? Ти їх бачиш? Ти розумієш, що тобі тренда? Ні, ну це імба сет. Я в цьому сеті можу не їсти і хилитися. Це настільки імба сет, він регенить всю мені, все здоров'я. Так, братан, ти що робиш? Опять своїм динамітом грається, скотина. І всім привіт, друзі! З вами я, Riven, і ми продовжуємо наше виживання з модом Nevermine. Так, сьогодні в нас купа планів. Я, як і казав, добув за кадром руду, ту скелетонову руду, а точніше ці залишки, залишки доісторичних тварин, напевно, динозаврів, там не знаю. Ось я добув все, що я добув. Зараз ви можете побачити фрагменти з цих моментів. Ось зараз ми будемо крафтити нам броню. І сьогодні ми також підемо на, мо- на боса, на боса амфібію. Я даже вам покажу зараз призивалку. Ось, ось вона. Це призивалка. Для цього нам потрібно буде знайти амфібій, але я думаю, ми з цим впораємося. Ось. І, в принципі, давайте крафтити броню. І нам потрібна шерсть і, коротше, нам потрібно багато шерсті. Так, я вже знайшов купу вівців, купу вівців на, на цьому полі. Купу вівців на цьому полі. Так, братан, ти що робиш? Опять своїм динамітом грається, скотина. М? Ти подиви на нього. Ах ти ж паскуда. Тихо, динаміт, динаміт дуже боляче дам, дамажить. Я не хочу попадатись під його динаміт. Так, все, у нас є full set. Full set броні. Друзі, ось так ми виглядаємо в цій повній броні. Залишається закрафтити кайло, що ми, в принципі, можемо зробити. Ми беремо ось так, ось так, ось так і оп. І в нас є кайло. В нас є кайло, яке, скоріше, набагато краще того, що в нас зламалося. А що по цим, по зброї? Ми щось могли ще зробити. А це мені, напевно, оце, напевно, визов боса. А, що по зброї? Там було щось. А, а треба отак, отак. Куди ти використовуєшся? Ого, тут лук! Ого, лук! Але потрібно два злитка, а в нас вже на два злитка не вистачає, так? Так. На жаль, ну ми підемо ще в той світ, я думаю, ми там щось ще знайдемо. Ну тепер в нас, як мінімум, full set броні, нас тут ходить наш чувак. Так, кура під домом десь чи в домі взагалі. Де кура? Кура! Ага, ось, ні, ні, десь, коротше, тут десь кура ходить. Так, є в нас стейки, а чомусь дуже мало, було більше. Я клав двадцять, переплавилось. Я щось не поняв. Я клав двадцять стейків.
Хто стирив мої стейки? Я не поняв, я клав двадцять. Чому пересмажилось так мало? Це якось дивно. Ну, да ладно. Так, в принципі, в нас все є. В нас, правда, от тільки два злитка. Якби було на один більше, було би суперово, але, ну, на жаль, ну, на жаль. До речі, ра-, е, раз тут метал якийсь є, що з нього крафтиться? Крафтиться... А, з нього, ну, таке, тобто не потрібна мені така штука. Е, добренько, тоді е, я пропоную піти вже і шукати. До речі, в нас, в нас так, в нас є лук, але я думаю, що якщо у нас є арбалет, то лук нам, в принципі, не потрібний. І також, друзі, я... Ти хто такий? Йо-моє, ти що твориш? Кріпер під домом і кура, блін, це взагалі жорстко. А ти ж... Да, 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 ага. А, ти хто? Кура й дерево, ви що? Що зразу разом атакуєте? Це не чесно. Далі я взяв ноги в руки і пішов шукати лагуну амфібії, яка завжди знаходиться на якихось берегах біля океану. І бродив я так, в принципі, довго. О, ти хто? Ходячий пісок! Ще, ще одне, ще одне поселення, я бачу по мапі. О, піщані кури, нічого собі! Піщані кури. Ну, з них, в принципі, випадає все те саме, але вони піщані. Зрозуміло, це таке якесь дуже маленьке міні-поселення. Ніхто тут в них не працює, крім голема. Голем, голем, скоріш всього, виконує свої обов'язки на всі сто. А більше тут ніхто і не це. Ні, ну це імба сет. Я в цьому сеті можу не їсти і хилитися. Це настільки імба сет, він регенить всю мені, все здоров'я. Опа! Це що я знайшов таке? Чекайте. Це таке добавили в новій версії, чи це таке модо... Це модове, напевно, так? О, Росіт! Якийсь росіт, якась нова руда, я такої не бачив. Далі я розграбляв всі, всі поселення, які мені попадались на пшеницю, тому що вдома мене ж чекав житель, який продавав мені книгу на нескінченність і взагалі ще багато всього цікавого. Я не хо... А, ти кура, блін, прям біжить, щоб мене вбити. Це... Вони такі злі, серйозно. Чому вони всі такі злі? Так, оце мені не потрібно. Руна Тревел. О, діамант! А з кого? Не поняв. А що тут за діаманти? Серйозно? Чесно, це не я. Я не знаю, кого він вивалив, тут діаманти лежать. Діаманти просто з кого? сімнадцять штук! сімнадцять діамантів просто лежало, з якогось моба випало. Нічого собі вони тут безцінні. Так, я бачу ще одне поселення спереду. Це просто сьогодні день поселень. Я знайшов... Скільки я поселень знайшов вже? Напевно, реально дуже багато. Я... Ой-ой-ой-ой-ой. Три хімери! І чувак з динамітом! Три хімери і чувак з динамітом! Давай, бий, бий, бум! Красава! Чувак за мене зіграв. Хорош. А його свої б'ють. А його свої б'ють. Його свої ж убили. Так, до речі, зілля, зілля цього досвіду. Нормально, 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 нормально.
А ну це зараз ми level прокачаємо. Трішки. В ітозі, друзі, виявилося, що в цій версії, напевне, амфібій знайти не можна, тому що навіть коли я в чат писав locate, мені вже надоїло шукати, я ходив там дуже довго, то навіть нічого не знаходило навіть з командою locate, типу, а там є, там можна написати команду locate. Ну і, коротше, я вирішив все-таки забити з цією ідеєю і піти далі займатися іншими справами. Так, ось я вже й біля дому, в принципі, тут стоїть е, знову ці чуваки, які продають, в принципі, ненужні мені речі. І є бібліотекар, про якого я вам розказував. Бібліотекар — це чувак, який зараз нам продасть, яку книгу ти мені продаш, братан, дай. Книга на нескінченність. Беру. Беру, братан, беру. Беру книгу. Візьму тебе, ось. Так, в нас є трішки прокачаний стіл зачарувань. В принципі, ми тепер можемо робити книги, ми тепер можемо чаритись. Я пропоную, на, можливо, виб'ємо щось хороше на броню. Виб'ємо щось хороше. Незламність три. В принципі, непогано, але я думаю, що це не має сенсу. Взагалі ніякого сенсу. Що на тебе? Захист від снарядів, незламність, захист. Ну, типу, таке, я зараз не бачу тут чогось реально корисного. Глибинний вибух, захист, ну, теж фігня, а на шолом, і на шолом, в принципі, фігня. Ну, все крім захисту. А що по книгам? Ну, давайте, от давайте, до речі, візьмемо м, силу два, я візьму. Також мені пощастило, і я вибив книгу на захист. Беньк, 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 захист два. Далі я все-таки вирішив зачарувати все. Чобітки, шолом, керасу, штани, все зачарував. А, ти хто, блін? Я тільки вийшов, воно тут стоїть хрюкалом своїм, світить. Ну що, друзі, погнали тепер уже на повному серйозі туди, в принципі, погнали. Ай, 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 ай. Ой, це я випадково. Здорово, ти нафіг, нафіг сюди пішов. Тут житель пішов в новий світ, ти понімаєш, що тобі тут загрожує? Подивись, тут ти, ти бачиш їх? Ти їх бачиш? Ти понімаєш, що тобі тренда? Вона мене вже біжать, вже біжать, вже пошли, пошли, просто. Але я тепер в новій броні і готовий до... Ай, ай, ай. О, уже просто! Уже майже не дамажать. Серйозно, якщо тоді дамаг був прям шалений. Слон, слон. Так, слона я все-таки деревом. Деревом буду слона. Нормально, нормально, мінус слон. Ага, черепаха, черепаха вже. Та ай-яй-яй, черепаха, черепаха! Ні-ні-ні! Ні-ні-ні-ні! Зажали! Зажали слони, черепахи! Сосмі! Больно! Сосмі! Йо-майо, капець якийсь, це просто жопа. Там житель, житель, втікай звідти. Во, новий чувак якийсь. До нього би прибудуватись. Було би файно, звісно, зараз ми до нього. Здорово, братан, ти хто?
Продає, продає, скрині продає, тотеми якісь продає. Слон, не бушуй. Були б у мене стріли, а у мене є слага. Так, е, я куплю багато от таких трежерів. Руни, чи на... Чи... О, weapon! Weapon, давайте я куплю weapon. Давайте я куплю зброярню. Що, готові до батлів, слони? Давайте! Погнали! Що таке? Що? Уже не такий сміливий, да? Коли я спригнув сюди, не такий сміливий, так? Уже боляче пішло трішки. Та, пішло. О, ще трішки монет. І, друзі, я повернувся додому, так, я повернувся додому з того світу. І в, тепер ми будемо відкривати наші з вами лутбокси. Тут є, в нас виходить, ну так, ну, weapon, так, що падає з weapon лутбокса? З weapon лутбокса падають патрони, наскільки я поняв. Так, з weapon бокса падають патрони. Мені випали якісь вулкані. О, слаги випали. Для цього, для снайперської гвинтівки тепер у нас, в принципі, куча патронів. Я бачу, там смерть ходить, вона має тільки вночі ходити. Добре, тоді тут. О, шість. Так, лимоніт, лимоніт і... Лимоніт і... І, напевне, срібна монета або нічого, я не знаю. Так, кріпер, до речі, під домом. Мені потрібен порох, тому кріпера я вб'ю. Кріпер я не проти. Так, я також побудував уже портал, тому що в нас ми зараз підемо в інший світ, ми підемо в, в лютерію якусь, ну, типу, ми підемо ось туди. А, ага, лото, коротше, лото, і мені пропонують вибрати щось. Коротше, нам потрібне лото. Опа, не вгадав, да? Не вгадав, понятно. Блін, ну давай, лото, я вмію вгадувати, давай, опа. Та блін, два лото, і я два лото не вгадав, серйозно, я ненавижу лото, даже в Майнкрафті, да не то що лото, це тупе казино, блін. І зараз ми відправимося в новий світ, вже в другий світ з нашого моду Nevermine. О, все, за- запрацювало. Пішло! Тепер у нас новий портал. Так, я міг це зробити в одному порталі, але я хочу потім побудувати просто багато різних порталів, щоб вони були в нас в своєму стилі. Ну, в принципі, я пропоную піти. Я візьму факел тут в руку і поїхали! Опа, ти хто? Ну він мене не б'є. Якщо що, він мене не б'є, і це якийсь червоний світ, він мене не б'є. Це саме головне. Він мене не б'є. Так. Я його бити, в принципі, теж не горю бажанням. Нариватися зараз на драку. Так, а ти? А ти, а цей йде прямо на мене. А цей мене б'є, ага, цей мене б'є. Так. Ой-ой-ой-ой, ти що? Ти хто? Ти за що? А чого один мене б'є, а інший мене не б'є? Опять на карті. Так. Ай, стріляє, стріляє, ще й больно, двоє! Капець! Оце то прийомчик в новому. Ти хто? Ти хто? Ти хто? Вона йде за мною, ця літаюча фігня, ще один з дубінками. Що происходить? Що відбувається? Що відбувається? Що відбувається? Ще один. Вони стріляють, вони стріляють. Я забув, я вже я не поставив мітку на порталі. Це дуже погано. Так, тут нікого не бачу, добре. Я пропоную відбиватися від тих, хто за нами ув'язались. Так, ти мене б'єш? Так, ця штука мене б'є.
Ця штука мене б'є, там ще хтось по мені стріляє, здохне. Так, з них випадають спори. Спори це хорошо чи це погано? Так, цей там ще чувак стоїть. Давайте його вб'ємо. Ну, блін, але вони мене, звісно, звісно, прийняли в цьому світі. Глази якісь в них такі, вони стрьомні, блін. Ай, та хоро... Глаза! Ти хто? Хорош, не зажимай, не бий! Больно ж. Ти що робиш? Ай, ще один, блін. Прям фігарять, фігарять, жорстко фігарять. Це як гоблін, але в пару раз мощніше, тупо із-за того, що в нього Х П більше. Ще якась штука, чи цю штуку я вже бачив. Я тебе бачив? А, да, я цю штуку вже бачив, ця глазаста фігня. В неї, до речі, найбільше, я так поняв, тут Х П. Так, ну і по традиції, в принципі, я пропоную піти в шахту, тому що нам потрібна нова руда з цього моду, з цього світу. Нам по-любому потрібна руда, як без руди. Нам, до речі, о! Тут випадає ця руда. Дивіться, нам випадає руда з, з минулого світу. Нам випадають рештки з минулого світу, з цієї, з цієї, з цієї руди. А, капець імба. І, і кістки. Це, напевно, із-за того, що ми скіл, звісно, вкачали. Стоп, подождіть, подождіть, подождіть. О, так, давайте о ще врублю, і ще тут ось оцей. А ні, ми його не вкачали, то це нам реально з цього, з цього каміння випадають залишки. Так, друзі, я, напевне, зрозумів одну річ. Я, напевно, зрозумів, це кірка, це оце кайло нам дає таку штуку, бо написано, е, типу, хороша в кальції. Тобто, я так розумію, що і саме вона нам дає ці кістки і ці залишки. Тобто, коротше, раджу вам все-таки спочатку закрафтити цю кірку. Типу, коли ви тільки відправились в новий світ, знаходите перші свої залишки, крафтите цю кірку, і ви зможете, в принципі, знаходити їх куди ефективніше. Так, я, я звісно, бачу, що шанс невеликий. В основному падають кістки і, типу, і мука. Проте, я думаю, що борошно і мука, ну, типу, це не все, і тут реально падає більше. Ну, тому що тут реально впали залишки мені. І ми вже, в принципі, бі- дуже близько тут, біля цього, я не знаю, як це так і назвати, ну, типу, щось типу, данжа. Але оце точно данж. Оце точно данж. Ми туди теж, ми туди зараз підемо. Так. Я бачу якісь флиї. Флаї, флаї якісь появились на цьому, на радарі. Якісь флаї появились. Це явно тут е, спавнер в них там стоїть. Правильно? Ну тут якісь флаї, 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 флаї. П- питання типу. Кастер ще там. Кастери, флаї. Флаї і кастери. Флаї це хтось новий, бо я таких не бачу. Це, напевно, не ті, типу. Так, до речі, мені впали. Так, мені впали ще рештки, тому що в мене не було взагалі, типу. Може, ви можете подивитися, в, перемотати назад, в мене не було цих залишків, а зараз вони в мене є. Так, ми вже тут, так, так, ми вже тут. Поїхали. Так, це десь низько прям.
А! О, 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 капець, просто він... Він мені в дирку запулив. Ти там що, офігевший, що ли? Це перевернутий, типу, світ? Серйозно? Він, типу, перевернутий, типу... Здорово, здорово, здорово. Просто вони такі стрьомні, капець. Флаї і кастерери там, вони вже стріляють по мені. Блін, тут би мати... А, у мене ж є слаги. А у мене є слаги. Нормально, помер. Так, один помер, де другий? Попробуй. О, так попав, попав, так попав, так попав. Так, я бачу там ці, я бачу там е, нормальні блоки. Ну, типу, в плані нормальні, в плані е, цеглу якусь, цегла. Цегла — це знак данжа. Це данж, друзі, подивіться, це реально данж. Данж в новому світі. Так, добре, ми вже, в принципі, в данжі. Трекер, трекер, спокійно, трекер, спокійно, спокійно, не надо мене скидувати. Це хто? Я надіюсь, вони стріляти не будуть, а то я дуже швидко звідси впаду. Дуже швидко звідси впаду. Опа. Все, що, спавнера нема, вже не такі круті. А тепер давайте, давайте, погнали, погнали. Ну що, знікси? Що, що, хто ви такі знікси? Давайте, показуйте, хто ви. Хто ви і що ви даєте мені? Якщо щось корисне, то я, в принципі, най- знайду ще один ваш спавнер. Спори. Ну, поки тільки спори. Спори мені, в принципі, навіщо? Щось там упало цікаве. Або це скраб. Порошок якийсь. Порошок. Знікс даст. Це їхня унікальна штука, да? Сюди йди! Я говорю, йди сюди, Знікс! Знікс, я тебе вб'ю, говорю! Вб'ю тебе, Знікс! Знікс! Ай, а, небагато дамажить, взагалі небагато. Так, а це що? Це білий барвник. Навіщо мені білий барвник? Так, друзі, ось і зачищений цей міні-данж. Опять же, це міні-данж. Чимось, чимось він типу міні. І тут є ще один. Безсвітлений данж. Так, це теж данж. Точніше, це вже не данж, а на клітку схоже. Так, чекайте, чекайте, це хто? Якийсь міні-слон. Так. О, о, ніфіга собі вони стрьомні! Подивіться просто, наскільки вони якісь типу слоноскелети. Так, друзі, ось такий був, в принципі, новий світ. Я думаю, нам треба вже вертатися, в принципі, додомцю. Так, друзі, я вже повернувся додому. Ось, в принципі, все, що ми добули тут, в принципі, ну, типу, якісь безділушки. І я загуглив, для чого потрібен Знікс. І я вас вітаю, ми можемо зробити снайперську гвинтівку, нову снайперську гвинтівку. Е, робимо, робимо Знікса і робимо спори. І ми отримуємо нову снайперську гвинтівку на тридцять три урона. Просто подивіться на це, тридцять три урона. Я можу отак взяти, бум, і все. І чувака просто нема, він розтворив. Це що? Magic Repair Dust. Це штука, щоб, типу, це штука, щоб ремонтувати? Це, це через гвинтівку? Питання. На, блін. Ах ти, ви... Гоблін вижив! Після вистріла? Серйозно?
Циклопи всякі. Капець його, капець. А ну, іди сюди, давай, що ти проти моєї нової гвинтівки? А, вони не помирають, а що так? Я не поняв. Ану, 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 опа! Ні, ну з одного вистріла, ану, ану, голема, голема з гвинтівки, давай! На! Один раз, ану, скільки, скільки треба буде вистрілів голему? З двох вистрілів голем падає, просто з двох. Ще й кабан, кабан, на! І тепер просто його в рукопашку так ідеш, так ідеш, так, і з одного удара, на! Серйозно, з одного удара. Ця гвинтівка це просто капець. Капець класна гвинтівка. Добренько, друзі, з вами був я, Riven. З вами був я, Riven. Ми грали в Nevermine. Ось така у нас появилась броня. Ось така у нас появилась снайперська гвинтівка. Ось така кирка появилася. Дуже багато всього. Магічна пиль. І, коротше, тут дуже багато ще всього. Всім удачі, всім пока!